Всем привет, мои дорогие подписчики, а просто зрители канала. С вами снова Назар, и мы продолжаем играть в Майнкрафт. Уху! О, як бачите, я збудував свій домик. Мені, ну, я потратив на домик цілий тиждень. У мене я ще зробив огород. У мене мишка залагала зараз. Ну, що? Ну, у мене проблеми з мишком. Я, я повернувся. Ну, во, я зробив тут огородик. У мене моркр... морковка зросла. Що збираємо, тепер збираємо арбузи. Ну, а тепер тикви. Во, тут мій склад і всяке таке. І я зробив собі підземний бункер. Отако. Зараз. Ну, як ви бачите, я тут портал в ад построю, потім подивимось, такий спуск, коли я падаю, вода мене стримує. Є сундуки тут. Отако в мене все є. Так багато. Зілля є, ще тут є сундук. І чарування! Тепер ми можемо щось зачаровувати. Я в аду вже був, зібрав їх. Тут є верстак, тут печки, а тут зельеварка. Угу. Тут моя кровать. Баба, коли я маю тут книжки, будь ласка, не чіпайте мене. Ідіть.
Добре. Капуст. Ходимо. Фіг тебе не скину.
Ну, я повернувся. Я тут назбирав піска. Ну і тепер можна йти додому. Тут я купався, купав, купав собі. Довго купав. Бачите, там вода є. Ну, давайте вертаємось назад. Нам туди. Я, напевно, показував вам дім. Ну, на всякий случай покажу вам ще раз. Так, двері вам і дім. Тут їда. Нижній підлава, вад. Де, тут має ті, як їх там, адські нарості, зелеварка, печки, стіл зачарування, ящики, ото все в мене є. Там далі є. Во ад, зараз покажу вам. Всі на зомбі, я їх не хочу калечити, бо вони зразу будуть на мене нападати. Світлу пиль давайте тут дістанемо. Мені світла пиль файно. Мені вона треба. Ой.
Падає туди, нам тут добре, ми потім її зберемо. Моя кірка зачарована на отакво, алмазний меч такво. Все. І ми не здохли. Це для нас дуже добре. Стільки той світ так пилі. Ого, аж так і вісім. Не будемо їх вбивати. Я вам вже казав, що. Ще щось підібрали. Це є все моє. Я награбовував. Ставимо сюди то. Це складаємо. Ту-ту. Туруруруруру. Давайте побудемо на низу, дійдемо алмази, ще щось там. Ну, перш треба поїсти. Ну, давайте копати туди. Редстоун, лазурит, железо. Нам таке треба. Ось железо. Ставимо світяжку. Я, я думав, що я почув лаву, тому зупинився.
Трошки вниз, можна ще трошки низом. Вниз. Ставимо факел і давайте. На якій ми глибині? На дванадцять блоків. Можна ще трошки нижче покопатись. На глибину сім блоків. Можна ще трохи. О, алмаз перший один ми знайшли. І нам достіження далось. Ось сюди достіження. І во! Алмази для вас! Киньте алмаз другому ігрокові. Треба. Ага. Треба конець. Ну все, таке, таке. Самое пекло, глаз, то смертельний удар. Таке, бібліотека, таке то. Все, ми знаємо, що на цій глибині є алмази. Ви самі бачили. Ми золото знайшли, теж знадобиться. О, уголь ще знайшли, теж файно. Угля робиться світяшки і все прочне. Редстоун. Світяшку поставимо сюди. І будемо той редстоун. Гравій. Лопатом давай його. Угу. Ще редстоун. Файно нам живеться редстоун, редстоун. Тільки один редстоун.
До мене хтось прийшов, я зараз повернусь. Ну, я повернувся. Там до мене друг, у нього щось там з комп'ютером зламався, поламався комп'ютер і казав: прийди, почини. Я прийду до нього і починю. Зараз то зберемо. І ми чуємо лаву. Ну, лаву, до лави ми з- вже потім підемо. Ну, всім пока-пока.